Спеціальна аварійно-рятувальна машина легкого типу призначена для оперативної доставки рятувальників, спеціального обладнання до місця виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, виконання аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, заходів щодо пошуку постраждалих та надання їм першої домедичної допомоги, локалізації локальних вогнищ. САРМ Л на базі автомобіля Ford Ranger. Повна маса авто в навантаженому стані 3270 кг, довжина 5 метрів 28 см, ширина 1 метр 85 см, висота 1 метр 80. Двигун дизельний об'ємом 1,9, потужність 125 кВт. Колісна формула 4х4, кількість місць разом з водієм 5. Синусоїдальний інвертор 1000 Вт 220 вольт. Зовнішній вологозахищений роз'єм, сигнально-переговорний пристрій, навігатор з відеореєстратором, камера заднього огляду, планшет з відповідними програмами. Автомобіль обладнаний електричною лебідкою, що живиться від бортової напруги 12 вольт, з металевим тросом довжиною 25 метрів та з максимальним тяговим зусиллям 5443 кг. Керування лебідкою відбувається за допомогою дротового пульта. Огороджувальна стрічка червоно-білого кольору 500 метрів, яка може встановлюватись на спеціальні металеві опори, аварійно-сигнальні ліхтарі, комплект складних огороджувальних конусів із сигнальними ліхтарями. Мобільна освітлювальна установка використовується для освітлення місця надзвичайної ситуації. Крім того, є ліхтар спеціальний груповий, а також 5 індивідуальних вибухозахищених акумуляторних ліхтарів. Комплект спеціалізованих блоків для стабілізації «Стаб-Пак», комплект механічних стійок для стабілізації «Стаб-Фаст», противідкатний упор.
Комплект для руйнування скла.
Гідравлічний механізований інструмент, гідравлічна насосна станція, розтискач гідравлічний, різак гідравлічний, домкрат телескопічний гідравлічний рятувальний, домкрат телескопічний гідравлічний акумуляторний, універсальна кутова ступінчата опора, упорна передня пластина та упорна задня пластина, акумуляторна шабельна пила, Дискова акумуляторна пила, бензопила «Штіль», комплект пневматичних підйомних подушок. Первинні засоби пожежогасіння, а саме вогнегасник ВП-5, портативна система пожежогасіння Варіо-9, ноші медичні складні для іммобілізації та транспортування потерпілих, додаткове обладнання, а саме шанцевий інструмент, лопата штикова та лопата совкова, багатофункціональний інструмент рятувальника для проникнення, хуліган, штурмова сокира рятувальна, кувалда, запасні частини, розхідний матеріал та такелажний набір.